До поліції звернулася буковинка про те, що невідома особа із палати лікарні викрала грошові кошти в сумі сорок чотири тисячі гривень.
Я пішла з дитиною на перев'язку. Я повернулася і побачила, як ця людина, яка в мене ці кошти потім, як я зрозуміла, вкрала, як вона виходила з палати. Я бігом повернулася в палату, подивилася в сумку, і там коштів я вже не виявила. Для нас це шок був. Ми рятували дійсно життя дитини на той момент. Мені підказали лікарі, медсестри, що треба звернутися до поліцейських по допомогу.
В ході проведення слідчо-оперативних заходів було встановлено, що до вчинення крадіжки причетний уродженець Тернопільщини.
Ну, тринадцятого січня зайшов сюди. Що палата була?
Приміщення лікарні, так? Да?
Так, палата була відкрита, я зайшов, побачив сумку, подивився, там гроші, взяв їх і вийшов.
Коли ви взяли гроші, куди ви пішли?
На вулицю. Мені дуже шкода, що я так вчинив. Це моя велика помилка. Я би хотів, щоб та людина мені вибачила, я просив вибачення, відшкодував, що більше такого я не хочу, щоб повторилося.
В подальшому в ході проведення слідчих дій останньому було повідомлено про підозру у вчиненні ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме крадіжка за кваліфікуючою ознакою вчинена в умовах воєнного стану, а також відносно останнього було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Надалі досудове розслідування триває.
Я вдячна за кошти, які були повернені, тому що вони з самого початку були призначені для лікування дитини. Я безмежно вдячна всім поліцейським, які доклали до цього зусиль. Закликаю всіх людей звертатися до поліцейських, і вони дійсно зможуть вам допомогти. Треба довіряти цій професії, цим людям.